Друзі, привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як я обробляю в Adobe Photoshop відсканований малюнок. Я відсканувала свій малюнок у високій роздільній здатності шістсот ді пі ай. Для друку достатньо триста, але мені потрібно трошки збільшити цей малюнок, щоб він був більше, ніж він у мене намальований на папері. Для цього я його сканую вдва, вдвічі більше, в шістсот ді пі ай. Ем, цей малюнок, який я вам показувала в попередньому відео, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться. Це вже третя версія зображення для форзацу книги. Як ви можете бачити, відсканований малюнок я спочатку кропаю, тобто обрізаю все зайве, що мені не треба. Після цього я дивлюся, які є недоліки. Якісь бувають цяточки, плямочки. Я їх прибираю інструментом заплатка. Ось так от потихеньку кожну цю цяточку, яка мені не подобається, яка кидається у вічі, я її потихеньку це все прибираю. У мене така досить техніка, ну, не дуже така прилизана, не, не, не ідеальна, тому там я не всі прям підряд ці цяточки обираю, але ті, які там зовсім якось вибиваються і мені не подобаються, я їх прибираю. Що далі? Далі я копіюю це зображення і переношу в свій макет, в свій основний файл, де я збираю всі малюнки. Тут у мене вже є декілька версій, точніше дві. Цю, цю нову ілюстрацію я зменшую до розмірів свого макету, підганяю. Зменшувати можна, збільшувати ні, при збільшенні втрачається якість, саме тому я сканувала в високій роздільній здатності, щоб можна було зменшити, але не потрібно збільшувати. Ось таким чином я підігнала. Бачу, що у мене тут є травинки, які так не дуже гарно. Спочатку я намагаюсь заплаткою також обрати, але не виходить у мене заплаткою, тому що там воно розмивається.
Дуже велика пляма, просто-напросто. І тоді я приймаю рішення по-іншому це зробити. Беру лассо, ставлю йому, е, як це називається, край не чіткий, а такий трошки розмитий. Але забагато я взяла п'ять, трошки зменшую до двох. Копіюю і ось цей шматочок просто накладаю. В такому вигляді воно мене влаштовує. Далі тут є іще один такий шматочок травинки. Я зроблю те ж саме. Скопіюю шматочок і поверх його просто покладу. Дивлюся далі. Тепер я трошки попрацюю з левелсами, тобто це рівні. Тому що після сканування картинка ще потребує трошки редагування, інакше вона буде така досить пласка і бліда. Я об'єднала оці три шари, тобто оці дві заплаточки, якими я там підправляла ці травинки. Закриваю шари по черзі, скриваю, відкриваю для того, щоб подивитися, яка версія мені більш до вподоби. Ну, перша точно ні з білим фоном. Між другою і третьою, мабуть, третя таки краща, але все ж таки мені здається, що я спробую намалювати ще раз, тому що вийшло якось не, не, не досить охайно, на мій погляд. Що ж, ось такий процес. Ви його побачили. Дякую за перегляд. На все добре.